Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТІВІ» Заїхали в гості в Іваничівську громаду.
Іваничівська селищна територіальна громада розташована у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр – селище Іваничі. До її складу входять вісім сіл, серед яких Долинка, Древині, Іванівка, Лугове, Менчичі, Мишів, Романівка та Соснина, а також селище Іваничі.
Про волонтерство, культуру, розвиток медицини Іваничівської громади нам розкажуть місцеві мешканці. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про ваше оце це хобі можна назвати. Як от вам прийшла така ідея кришечками обкладати будинок, плюс якби такий робити орнамент. Ви його малюєте чи так собі з голови?
Ну, то ідея вже ще прийшла десь пару років тому, а взагалі то кришки я давно вже збираю, більше сімнадцяти років вже так похожу і збираю.
Ага.
Спочатку збирав всі підряд, ну, ще не знав для чого. Складав мішки і на гору.
Вам просто хотілося, так? Їх... Угу.
Потім якось знайшов в якомусь, по-моєму, газета була, що там жінка на криниці якісь такі, криниця візерунки зробила. Ну, і це во. І я, ну, беруть схеми з вишиванки, і я собі вирішив попробувати.
Угу.
Але як пробувати? Спочатку на підлозі треба скласти.
Ага.
Склав два листка бумаги, таких Д В П та як розкреслив. Треба накреслити три тисячі шістсот квадратиків на тому.
Угу. Угу.
Розкреслив і брав схему собі і викладав, тренувався. Це він. Ну, трохи, от тут де чорне, то я біле зробив. А там своє додав та й так.
Ага.
Це вони низом, от. Ну тут я зробив діаметр кришки вже більший, тут чотири сантиметри, а тут три сантиметри діаметр кришки. То його то сам придумав вже.
Ага.
Ну, бо то його, мені не було такого підходящої схеми, щоб ширина.
Угу.
Тут, по-моєму, дев'яносто дев'ять сантиметрів.
Угу.
От ширина. То я не міг такого візерунка підібрати, то сам придумав.
А ви ще скажіть, будь ласка, скільки часу воно займає от вас?
А один такого, якщо складати, то часом можна за тиждень, так, ну, вечорами.
Угу.
Чи там зараз зима, роботи такої немає, то зимою можна, ну, за тиждень, там більше, може, днів десять. А як часом попадає, добре піде, то можна і за вечір скласти. Ще треба порахувати, скільки штук сюди пішло. Ну, я оце ще і цей вон не рахував, а оці всі порахував, то дев'ятнадцять тисяч нарахував кришок. <laughs> Ну, але тримається, ну.
А ви просто на, на, на цемент, так берете? Чи яка, яка у вас техніка?
На клей, що плитку морозостійкий той.
А, на клей, так берете?
Для наружних робіт. Пробував на раствор, а на раствор не здало.
А що далі будете обклеювати після хати?
Ну, в цьому році нічого не планую. Треба назбирати спочатку, щоб було.
А за скільки часу от вас вдається збирати?
Ой, то я оце в тому році таку раз мені вдалося піти, то я назбирав білих, то мені джекпот. двісті вісім штук, жовтих щось сто вісімдесят, блакитний саме дефіцит і, і помаранчевих. Помаранчевих я не маю, так що я зараз і не збираюся, то в мене двадцять штук тільки помаранчевих. Це більше нема, то взагалі дефіцит.
Угу.
То фанта вони йдуть, це торгова марка. То я навіть, мені треба тренуватися, я не маю чим. То я зараз збираю кришки, які мені не треба, мию, сушу.
Угу.
І в школі організували збір на протези.
Угу. Ага.
То я здаю, то я вже віддав, як не збрехати, шість тисяч мішок можна впіхнути, то я сюди віддав вже дев'ять тисяч за віж кришок.
Угу.
То дев'ять і там, тридцять шість і дев'ять, то вже сорок п'ять тисяч.
Угу. Тільки саме криші.
Віддав на протези.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Коли він заснований і як ви існуєте сьогодні? Як ви живете? Чим?
Наш колектив, фольклорний колектив «Горлиця», заснований він двадцять п'ять років назад, в цьому ж місяці, в березні місяці буде двадцять п'ять років. Спочатку він був звичайний, не мав звання, а в дві тисячі восьмому році нам дали звання народний. Називається колектив «Горлиця». Можливо, у вас виникнуть питання, чому «Горлиця»?
Так.
Горлиця це, це, мабуть, на честь тої пташки горлиці. До неї люди горнуться і до нас горнуться, тому що ми своїми піснями народними, тому що в нас пісні старовинні, народні, ну, є пару й авторських, стрілецькі, козацькі, Повстанські. І ми стараємося так біля себе згуртувати людей, вони люблять слухати, особливо в теперішній час військовий. І, мабуть, тим і нас називається «Горлиця». А співучі мої горлички всі дівчата, співають, голосисті, добрі, хороші такі. Але завжди з нами ще є, супроводжує нас ансамбль народної музики при районному, при нашому будинку культури, центру культури. Так.
У вас великий колектив.
І ще танцювальний колектив. От ми робимо е, різні, в нас є обряди, ми, ми до себе, як то кажуть, залучаємо танцювальний колектив «Прибужаночка», от керівник Лілія Олександрівна його.
Угу.
От. І ми спільно так працюємо, ще в нас є менших учасників, діток ми залучаємо, якщо у нас є веснянки, нам треба їх показати в такому великому об'ємі, і все заспівати, і показати різні ігри і так далі.
Угу. Я хотіла запитати за благодійність на сьогоднішній день. Вдається все ж таки збирати?
І Світлана, художній керівник, можливо.
Так, ми намагаємось, от вже протягом двох років ми намагаємось долучатися і брати участь. Якщо у нас проходять якісь заходи тут, ну, до яких свят, все одно ж свята, ну, дати ніхто не відміняв, ми намагаємось збирати людей, хоч трошки подарувати якогось такого нашого мистецтва. Обов'язково ставимо скриньки, наголошуємо, що це благодійні збори, долучаємось до ярмарок, які проходять в нас тут. Минулого року літ, влітку був такий захід з Богом в серці біля нашого храму. Ми також долучилися і зібрали достатньо велику суму. Ну, завжди намагаємось долучатися. В нас є наш, це зараз новий звукооператор Вадим Миколайович Кисель, наш з перших днів пішов на війну, він служить до цих пір, ми йому намагаємося обов'язково завжди допомагати. Також от чоловік нашої Лілії Олександрівни з перших днів, також йому, в кого чи племінники служать, чи, чи, чи так, Нелі Васильівни зять, так, ну, Віти нашої чоловік, от поранений, він зараз проходить реабілітацію.
Віти зять. Віти чоловік.
І своїм намагаємось. У нас в Іваничах виготовляють там туш-, тушонки, правильно, так? Туди. Ми намагаємось долучатися, так, завжди так. І сітки дівчата плетуть. Ну, тобто і мистецтвом, і тим, чим можемо. Ми намагаємось долучатися обов'язково, тому що це в нас у всіх болить дуже сильно.
Коли ви вперше зібралися, от щоб плести, ми бачимо.
А про що? Торік почалася війна, дівчата сказали, треба допомогти солдатам, нашим воїнам, хлопцям і дівчатам. Ми їх любимо, шануємо, поважаємо, чекаємо додому з перемогою, захищають землю, взяли на плечі важкі ноші.
Ми отак згуртувалися і допомагаємо, як можемо. Дівчатка в'яжуть носочки, лишаються ось такі клубочки, вже другого носочка не зв'яжуть. І я вирішила взяти гачка І попробувати. От і виходить е, отакі, кажуть, рябенькі коврички. Кажуть хлопці, що їм гарно, що їм добре, що їм тепліше. Дякую. Ну, подякувати, чим можемо, тим поможемо.
Де ви берете е, нитки постійно? Це ж
Люди приносять, десь по гуманітарках дають, дивимося.
Або, бачите, розпускаю.
А ось дівчата розпускають, і є такі, що сплошна нитка, значить, вона йде на носочки, де більш е, з кусочками такі, що не йде. Значить, забираю я, кажу, то моє.
на коврик.
І оце на коврик. І та й, ну, як можемо.
Тож гарне, які м'ягенькі.
Вони теплі, я кажу, і в техніку хлопцям це дуже добре.
Два рази в тиждень.
Тиждень.
У нас вівторок і четвер.
Ага, ви вже маєте свій графік і ви вже собі не
Так.
Да, і вже так зв...
плануєте нічого, так?
І головне, що прийдемо сюди, щось зробимо хороше, поспілкуємося між собою, дівчата з бібліотеки нам про щось гарне розкажуть. Ну, от, наприклад, в четвер, в четвер якраз нам підготували про Гузара.
Про, прочитають.
Угу.
Дуже цікаву таку огляд його життя, от, шлях життєвий. Ну і нам цікаво, знаєте, і вдома ж сидіти, знаєте, як старшій людині.
Угу.
А тут, а тут розрада.
Розрада вам.
Відгуки є від хлопців, кажуть, що ті носочки, що дівчатка в'яжуть, то навіть беруть під, під бронік, кладуть, щоб вони, вони сухі там були.
Угу.
Бо як приходять, да.
І кажуть, тепліше.
І отакі в нас грубші є носочки, то вони кажуть, що сплять в них. Роззуваються з того мокрого, то вдінуть носочок, то і сплять. І вже нам, знаєте як, і нам приємно.
І нам приємно.
Вкладаємо душу, серце, свої материнські почуття і думаємо так. Хай ті носочки зігрівають і оберігають наших захисників. Ми молимось за них і будемо завжди про них думати. Хай живуть герої, хай живе Україна.
Дай Боже. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про ваші такі от сухофрукти і пакети, які ви готуєте.
Як виникла ідея в нас виготовляти ті пакети, розкажу таку історію вам. Коли знайома збирала посилку чоловікові туди на, на передову, і то ми те, те там дали. І кажу, у мене ще є яблука сушені, бо мої діти чіпсами якби їдять.
Угу.
Вона, є, ну то давай. Потім приходить смс-ка і каже, дякуємо, особливо дякуємо за сушені яблучка. Ну, і я так зрозуміла, що Пригодилися. Прийшла на роботу до дівчат і кажу, давайте щось таке придумаємо. Кажу, в мене яблук є тих сушених багато, кажу, якраз домашні, кажу, я люблю цим займатися. Ну, давайте. Вирішили, ну що ж будемо класти? Чіпси яблучні клали, смородину сушену клали. Потім думаємо, давайте горіхи, ізюм. Іра от вишні вялить. То я навіть перший раз знала, що таке можуть вишні вялити, дуже смачні. Бублики, ну щоб ситніше, вирішили ще бублики купити. Ну тоді цукерки, ну що ж таке, щоб такі смоктунці, щоб бо шоколадні там можуть і помнятися, і розтанути при сонці. А так собі е, карманчик заховав чи за пазуху і якраз пригодиться.
Кинув.
Ну давайте. Склалися, купили цукерок там туди-сюди. Потім е, на нашу сторінку е, бібліотечну написали. Е, наші во дівчата побачили, почали нам торбочки купляти, бублики приносити, ізюм приносити. Люди почали макулатуру нести російську, ми здали, купили знову бубликів, ізюм. А яблука сушила я вдома, Іра от теж почала сушити вдома. Нам почали жіночки приносити, горіхи люди приносити, ну все, все почали допомагати нам. Хто цукерки, хто бублики, хто ізюм, хто вже яблука сам почав сушити вдома.
Розкажіть, будь ласка, про волонтерську діяльність в вашій громаді. Як вона у вас налаштована і як все ж таки люди до цього відносяться? Чи вдається вам збирати кошти і щоб люди, ну, залишали цю мотивацію, що це треба робити?
Наша спілка матерів військових, вона як стала якби центром. Надія Миколаївна Рубан, вона так організувала людей, що вона має напряму виходи на цих, на цих волонтерів, які безпосередньо їздять на передову. Це і випічка, це і теплі носки жінки печуть, це такі волонтерські хапи люди самі собі поробили, розумієте? Тобто вони тим об'єднуються, вони це роблять з великою душою. Я бачу їхні звіти, фінансові навіть в Фейсбуці. Це говорить про те, що вони просто працюють, вони щиро це роблять. Ми як громада, як, як, як селищна рада долучаємося своїми коштами і приймає рішення колектив, кому, як віддати ці кошти.
Ми знаємо, що у вас є, мабуть, єдиний пам'ятник Небесній Сотні Революції Гідності, яка відбулася десять років назад. Як у вас це відбулося і які плани надалі?
Вона встановлена була при належне віддам пані Кревській, яка тоді працювала головою адміністрації. Вона фактично цим цього добилася. І за рахунок і коштів районної ради, і коштів державних коштів ця стела зведена. Ви знаєте, не стало району, фактично в двадцять першому році, двадцятий, двадцять перший роки. Але от матері загиблих, вони хочуть їхати сюди. Вони об'єднуються. Весь час є служби, весь час йдуть молитва, і збираються священники, збирається громада. Видно, це місце притягує тих людей, і вшанувати приходять пам'ять всі, хто, як кажуть, по совісті, іде з душою.
І все ж таки партнерські відносини якби відновлюються. Чи щось вам вдається сьогодні відновити і якісь нові проекти, чи, можливо, попередні зреалізовувати?
Я вам скажу, належне віддам попередній владі, це в тому, що саме місто Росхаузен підписало партнерські угоди в попередній каденції депутатській. І я не, сама не могла повірити, що спочатку він... Я думала, що це все зупиниться. Mm-hmm. Це навпаки стало такий великий поштовх, і Європа сьогодні повністю підтримує, німецький уряд підтримує. І ми побачили, що йдуть проекти. Тобто вони настільки серйозно працюють з українською стороною, що ми вже в цьому в минулому році отримали досить е, таку суттєву допомогу. Це технікою, перш за все, відповідно, технікою ескаватор, ю ес бі, трактор. І ми фактично отримали транспорт. Вже сьогодні знову поїхали ще по одну одиницю транспорту для того, щоб комунальники могли оперативно працювати, ну, на випадок надзвичайної якоїсь ситуації. Я не могла повірити, але переконалася в цьому, що нам вдалося війти в четвірку громад України, де ми приймаємо участь у так званому проєкті «Накопа». Це що стосується санітарної очистки території. Це важливо. В межах двісті п'ятдесят тисяч євро цей проєкт працюємо. Ми отримали три комплекти фактично меблів, отримали мультимедійні дошки, це для нас великий внесок. Отримали планшети наші діти, тому що спочатку ж було тільки дистанційне навчання. Я вдячна німецьким партнерам за це, що вони активно знайшли вихід і знайшли можливість, щоб ми прийняли участь в тих, в тих всіх проєктах.
Благодійна допомога, яка була отримана в співпраці Іваничівської О Т Г, і допомога була із міста Ерцгаузен. Значить, надана це ультразвуковий апарат, який сьогодні є в приймальному відділенні, і ми без проблем можемо оглянути зразу пацієнта, пацієнта, якого необхідно оглянути при поступанні на стаціонарне лікування. Це дуже добре, ми дуже вдячні. І як Лідії Михайлівні, як і так само і партнерам, так, звичайно.
Угу. Партнерам?
Також це є електрокардіограф, який до нас Це також благодійна допомога цих самих партнерів.
Угу.
дванадцятиканальний це дуже теж для нас потрібен був для приймального відділення, щоб ми зразу при потребі обстежували, робили ті обстеження, електрокардіографію і відправляли тоді в інші відділення. Це також благодійна допомога від компанії з міста Артхаус, які нам надали такий хороший дуже У З Д-апарат.
Апарат дуже добрий, апарат Mindray ді сі шістдесят корейського виробництва, апарат новий дві тисячі двадцять першого року випуску. Ми його в двадцять першому році отримали, тридцять першого грудня двадцять першого року ми ввели його в експлуатацію. Апарат е, має набір датчиків, це е, датчик два з половиною мегагерца секторний для обстеження серця, для обстеження транскраніальних судин, е, лінійний датчик сім з половиною мегагерц для обстеження поверхневих органів м'яких тканин, е, датчик е, три з половиною мегагерц конвексний для обстеження органів черевної порожнини, трансабдомінальної гінекології. Апарат також дозволяє проводити обстеження судин. Є додаткова опція в цьому апараті – компресійна еластографія, яка дозволяє вимірювати жорсткість тканин. Це, в принципі, допомагає для диференціальної діагностики доброякісних, злоякісних новоутворень.
Завдяки керівництву нашої лікарні був підписаний пакет нестаціонарна амбулаторна реабілітація, тобто ми надаємо послуги з реабілітації неврологічного та травматологічного спрямування в нестаціонарних умовах.
Угу.
До нас приходять пацієнти з дому, які пройшли вже стаціонарне лікування і потребують довго-, реабілітації в довготривалому періоді. Працює в нас мультидисциплінарна команда, в яку входять логопед, два психологи, два фізичних терапевти, два ерготерапевти, масажист, ну і ще плюс у нас функціонує кабінет фізіопроцедур.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, чому саме Іваничі?
Я чому саме в Іванич? Я приїхав із Сумської області. Це було на початку, в березні двадцять другого року, на початку війни, коли у нас там була окупація.
Угу. Угу.
Приїхав сюди, влаштовував своє, ну як, якось питався влаштувати своє життя, шукав роботу, звернувся до адміністрації, мене взяли, і тепер я працюю вже два роки майже. Ну, тут я працюю зараз уже і лікарем-акушер-гінекологом, пройшов курси стажу первинної спеціалізації, працюю на ультразвуці, я до цього працював там.
Угу.
Там теж така лікарня, ну, по мощності до Війни була така, як і тут. Так що все знаю.
Подобаються вам люди на Волині?
На Волині люди добрі, гарні.
Ви вперше тут взагалі? Чи раніше траплялося?
Ні, я сюди на Волинь чому їхав, у мене тут двоюрідний брат був, він прикордонник, я їхав до нього, а потім уже ж далі.
Угу. Ясно. Ну, добренько, так що, ну,
Так що то таке. Роботи хватає, ми оперуємо, оперуємо все.
вистачає.
У мене вища категорія, там я тут також пропрацював двадцять та більше двадцяти п'яти років завідуючим.
Наша лікарня заключила два договори. Це є хірургія одного дня і е, хірургія в стаціонарі.
Угу. Угу.
Хірургія одного дня – це операції, які проводяться протягом е, одного дня і виписуються на слідуючий день.
Угу.
Це операції, будь-яка хірургія, яка є неускладнена і може пацієнт виписаний бути на другий день на амбулаторне долікування.
Ну, швидко, да. Угу. Угу.
А інші операції, які потребують дальнішого спостереження, перев'язок, ну, більш важчі з приводу апендицитів ускладнених, защемлених кіл, перфоративної виразки, вони е, е, проводяться в стаціонарі, е, хворий знаходиться більше, за ним більше догляду треба, і відповідно він виписується через сім-десять днів.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про автомобілі пожежні, які ви отримали допомогу.
Ми отримали автомобіль завдяки міжнародному партнерству. Саме у дві тисячі одинадцятому році в місті Мульталь ми отримали автомобіль «Мерседес», який знаходиться у нас досі в підрозділі. Також в дві тисячі двадцять третьому році, двадцять шостого листопада, ми отримали два автомобілі в місті Пфунштадт та Вайтерштадт. Передача автомобілів відбулася в місті Ерцгаузен. Це перший автомобіль Mercedes-Benz, який зараз знаходиться так само в нашому підрозділі, і автомобіль Iveco Magirus, який зараз на даний момент переданий в аварійно-рятувальний загін спеціального призначення.
Угу.
Також з автомобілями разом було передано пожежно-технічне оснащення, яке використовується для гасіння пожеж та наслідків надзвичайних ситуацій.
От е, саме історичний музей Іваничівської громади. А що найцікавішого є от з експонатів вашої громади, от в вашому музеї?
Ну, взагалі в нас є експонати, які розповідають, експозиція розповідає про весь період історії краю, починаючи з давніх, давніх часів і до часів сьогодення. У нас є велика етнографічна колекція, також археологія. А взагалі фондова збірка нараховує близько п'яти тисяч експонатів, більша половина з яких складає основний фонд, і яка належить до Державного фонду України. Перша згадка про Іваничі належить до тисяча п'ятсот сорок п'ятого року, коли село перебувало під владою Волинського князівства і належало волинським землевласникам Іваницьким.
Угу.
І саме від їхнього прізвища й походить назва селища Іваничі.
Угу.
От, а перші археологічні знахідки на території Іванич були знайдені на околиці села і належать до періоду доби бронзи. Це кам'яні знаряддя праці, якими в давнину користувалися, все це знайдено на нашій території. І от таким цікавим експонатом ще є бивень мамонта, який також знайдено на території колишнього Іваничівського району, це поблизу села Шахтарське. У цьому залі в нас відображена етнографічна світлиця, інтер'єр хати, в якій в минулому столітті проживали наші земляки. І саме тут зібрані різні речі, які в давнину користувалися, які були такими родинними реліквіями.
Угу.
Сім'ї ділилися з нами, приносили свої речі, які ми використали для оформлення цього залу. Тут зібрано матеріали знову ж про учасників АТО, жителів наших, нашої громади і експонати, які вони нам передали. Це залишки зброї, особисті речі, нагороди і фотоматеріали про наших земляків. Зараз дуже важливо є поповнювати музейну колекцію саме такими артефактами російсько-української війни.
Угу.
От, і е, такими експонатами нам допомогли поповнити музей саме волонтери наші і е, військові, так, які передають.
І військові, які передають, так?
Ми допомагаємо їм е, також, чим можемо, і вони передають в музей експонати.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про ваших видатних спортсменів. Вони у вас тут народилися, вивчилися, чи як вони взагалі от вже в вас сформовані? Ми бачимо, у вас дуже багато кубків, то хоч трішки розкажіть про ваші досягнення такі.
Так. В нашій спортивній школі є такі відділення, як футбол, важка атлетика та вільна боротьба. Але вільна боротьба у нас зараз на першому місці. Як ви бачите на, на банері наші, це все уродженки Іванич. Зокрема, хочу розказати про Анастасію Алпєєву.
Угу.
Вона чемпіонка Європи і призерка чемпіону, чемпіонату світу цього року, двадцять третього року. Зараз вона готується до Олімпійських ігор, які будуть проходити в липні-серпні. На жаль, отримала травму, але ми надіємося, що все ж таки вона зможе представити, так, зможе представити нашу громаду.
Відновиться, так?
Джерж Тетяна, теж також переможниця, призерка турнірів, вона зараз тренує діток в Естонії. Ващук Оксана, вона також уродженка Іванич, виступала також на Олімпійських іграх, живе і працює, тренує дітей в Англії, неодноразово допомагає нам, висилає допомогу. Теперішні дітки, Шептор Валерія, призерка України, Лук'яненко Іванка, вони навчаються у Львівському училищі фахового спорту. Гринь Анна, також маленька чемпіонка. Ну, надіємося, що наші ряди будуть поповнюватися і ми достойно будемо представляти.
А скажіть, будь ласка, а хто всіх цих дівчат Підготовив? Хто з ними займався?
У нас є заслужений тренер Укл- України з вищою категорією, це Палій Іван Богданович.
Угу.
Він е, як не знаю, ну, вкладає частинку себе і, ну, гордимося ним і нашими вихованцями.
Тепер ви знаєте більше про життя Іваничівської громади. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!